Корінь грошолюбства. Корінь зла – це і є грошолюбство. Скрізь тривогу і сльози несе. Він духовне зростив самогубство і прокляття навів на людей. Не один загубив свою душу, бо глибоко той корінь поріс. Гріх у серце приносить отруту і заводить у темряві ліс. Колись Юда, приречений вмерти, слово правди пустив лиш в уста і, засліплений дзвоном монети, срібняками радів за Христа. Та недовго була його радість, совість мучити стала в борні, не розкаявшись в смертній нараді, свою душу віддав сатані. А слуга Єлисея, Гехазій, срібло спрятав, що дав Неєман, і в цю мить опинився в проказі, полюбивши гріховний обман. А і Ананія, також Сапфіра, нехай прикладом служать хай нам, приховати частинку хотіли і за це поплатились життям. Також ви пригадайте Ахана, і як зло покорило його, вкаменований там, за Йорданом, саме срібло згубило його. В цьому всьому захований корінь, який глибоко вріс у серця, щоб дітей Божих золота повінь відвернула від свого Творця. Нам потрібна усім осторога, щоби правильний спосіб вести, десятину віддати для Бога і нужденному лепту дати. Може, хліба немає хтось в хаті, діти в голоді там за столом, бо мізерні сьогодні зарплати, зігрівайте любові теплом. А скарбів не складайте для себе, де міль точить і нищить іржа. Відсилайте скарби ці на небо, бо де скарб ваш, там буде й душа. А хто хоче отут багатіти, у численні спокуси впаде, ворог очі духовні засліпить і духовно рости не буде. Багатьом гроші ідолом були, полюбивши мамону в свій час, і тому-то духовно заснули та забули про Божий наказ. Майте одяг, їду і необхідне, задоволені будьте таким, не збирайте ви срібло, що тлінне, бо у ньому є корінь гіркий. Амінь.